Тобто десь з середини вісімдесятих років і до останнього дня.
Письменник, народний депутат України першого скликання Яків Зайко завжди мріяв писати. Він був нагороджений орденами за заслуги першого і другого ступенів. Схиляємо голови перед пам'яттю Якова,
Ми сьогодні всі вшановуємо.
З паном Яковом я була знайома ще з дев'яностих років. Ще з тих часів, коли ми починали е, зміну цієї системи. Е, особисто була знайома, але м, найбільше наше знайомство е, і такі теплі стосунки проходили у стінах е, Концевої, е, Концевича садиби або хати. Цей чоловік просто жив е, ідеями, проблемами, е, всім тим, що хвилювало кожного з нас, пересічного українця. Його боліла Україна. Його боліла та несправедливість, яка відбувалася у ті часи, та, власне кажучи, і в наш час відбувається і в якійсь мірі продовжується.
Яків Якович і Майдан з першого і до останнього дня. З першого до останнього дня на Майдані. І на першому, і на другому. На другому він загинув. Вічна пам'ять.
Можу тільки подякувати всім за те, що не забуваєте батька, за те, що він є присутній у пам'яті нашої Житомирської громади. Він був завжди справжнім українцем у душі. Дякую всім. Слава Україні!
що революція гідності має привести до країни гідності. І це
Хто ж не буде брати яму?